Всім привіт, з вами Владислав. Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. І Назар з нами, накінець-то. Так. Так. І я хочу прокачати на цьому відео Джесі до 9 сили. І ще одне, що я хочу зробити, добити золоту лігу. Так, все. Ми почали грати. Щось дуже довго у нас заберуться ці, і беремо Вольта сразу. В мене є. Хочу. Зараз ми це. Хто фейлд? Хто-то вже на офлайні? А то у нас, напевно. А ні, взагалі когось іншого. Дуже дякую. Бийте. Хто там? Ну чому? Да, Назар, ти про. Ні. Ну. Уходь! А, дуже дякую.
Так. А! О, все, програли. О, ё-моё. Давай. Я не знаю. Ну, останній раз беру Гріфа. А ти бери Едгара, будь ласка. Будь ласка, бери Едгара. Ну какого Мортіса? Ну, Едгар. Ну, бери Едгара. Бери, бери когось. Ну, добре. То ліпше за нічого. Ліпше. А проти нас, як завжди, хтось файний попадається. І ще інтернету нема в нас. Це мені нужний час. Що у нас там з інтернетом? Підключається він чи що? Нема, напевно. Так, ну давайте. Так, там у нас хтось хоч розвалює. Бий! Кто там? Давайте. Ну, Мортіс, ну тікай.
Все, перемога. Але дуже довго було це. І 500, бляха, муха, вот то да. Так, все. А що ще можна взяти? Якусь там цього, напевно. А ти бери його. От бери того точно. Кажу тобі. Ну. Але то і ліпше, знаєте що? То і ліпше. Тому що це ворон, а то я взагалі предлагав іншого. Але проти нас кучка дуже великих, як сказати, знатних ігроків. Гравців. Бий-бий! Какашки там якісь випустили. А, треба втікати від них. Тікай. Ну хто там? Ну йдуть, здихають. Ну, я того не знаю. Ну не здихайте. Все, все. Ну і вбилися. Як завжди, щось погане. Ну давай. Але ми в цьому відео точно не зробимо свою мечту, так що на наступному відео. І то останній бій, який я маю погратися.
І Сквік. Да, нокауті Сквіка точно треба брати. Знаєте чому? Тому що це міна. Тому що це міна. Хтось скаже, а чому його купляти? Це ж повне безполезніє. Ну, це все неправда. Я проти нього грався, то проста імба. І зараз ми завалимо Дака. Ай, ну, конечно же, как завжди. Якісь негаразди. Так треба від того дака йти геть. Взагалі. Так. Ну все, ми тут. А, все, програли. Ну, добре. Ми не зробили свою мечту, але нічого страшного. Слава Україні! Ой, з вами був Владислав. Слава Україні і всім па-па-па-па.